Син Хварезмші прибуває до Індії на весілля, але Таріел його вбиває. Вість, жених іде, приніс нам посланець з країв чужих. Що Господь йому готує? Ні, не відає жених. Звеселився цар душею, не промовив слів гірких. Йди сюди, мені сказав він, я ввійшов туди й притих. Цар промовив: день цей світлий є днем радісним моїм. Відсвяткуємо весілля, добре справу закінчим. Всі скарби несіть до мене, не скупіться анічим. Все роздам. Лиш недоумок проживе життя скупим. Надіслав я слуг моторних, щоб несли скарби з дому. Вже прибув жених, забувши про спочинок і про втому. Наші люди всім народом йшли назустріч молодому. Аж землі було замало стати натовпу отому. Цар звелів нам: приготуйте їм намети на майдані, щоб спочив і наречений, і прибульці довгожданні. Хай йому назустріч вийдуть всі війська мої кохані. Ти ж отут зустрінь, як личить це тобі в твоєму сані. Я нап'яв шатри червоні із атласу й злотоглава. Тут жених приїхав бучно, мов його чекала слава. Повиходила з наметів всіх двірських юрба цікава. Військо лавами ставало, кожен рід окрема лава. Я втомився, так і треба, як догідливий слугати. Повертав додому, з втоми захотівши навіть спати. Та Асмат солодкомовна лист прислала, давши знати. Стрункостанна, мов алоє, просить левня завітати. Не зійшов з коня слухняно, я помчав до неї вскач. Там зустрів Асмат плачущу і спитав, навіщо плач? Мовить: Горя не уникну, я твій вірник і прохач, бо на захист безнастанний ти хоч сил мені настач. Ми ввійшли. Вона суворо виглядала вдалині. Вид її огненний тьмарив сонця промені ясні. Прорекла: ти зволікаєш, а прийшли рішучі дні. Може, знов мене забувши, удаєшся до брехні? Одвернувшись, вийшов мовчки, бо вона мене смутила. Вслід гукнув: побачиш зараз, в кого пристрасть щира й сміла. Бо хіба ж насправді в мене отака душа безсила, щоб мені казала жінка мужньо братися до діла? Сто бійців своїх прикликав, чи до бою ви готові? Містом тайно ми промчали, ось уже шатри військові. Я ввійшов. Сказати страшно, що вчинив я женихові. Хоч хотілось кров пролити, та забив, не ливши крові. Я роздер шатро, де ворог спочивав, пройнятий сном, і схопив його за ноги, вдарив об стовпа чолом. Розпочав лементувати люд, що тут лежав кругом. Я ж при зброї і в кольчузі вимчав звідти румаком. Всі дізнались про подію. Повні мстивої жаги люди мчали вслід за мною, їх я знищив до ноги. Мавши місто неприступне, де безсилі вороги, я примчав туди безпечно, не втрачаючи снаги. Надіслав гінця свого сповістити вояків. Хай іде сюди, хто дружньо помогти мені схотів. Навіть поночі збирались вояки зі всіх боків. Кожен з них заради мене голови б не пожалів. Я ще вдосвіда прокинувсь, як світилася зоря, трьох вельмож тоді побачив, що примчали від царя.
Пестив я тебе, мов сина, так він словом докоря. Чом завдав нам замість втіхи ти печалі тягаря? Ти, проливши кров Хварезмші, кров'ю замастив мій дім. Почувань своїх до доньки не явив мені нічим, і наставнику старому все життя зробив тяжким, зрікшись до моєї смерті бути вірником моїм. Відповів цареві: пане, я твердий, немов метал, і тому мене не нищить пломені убивчий пал. Але зваж, адже ж ти славен справедливістю ухвал. Я не за твою царівну вбив прибульця на повал. Знаєш, в Індії багато і палаців, і корон. Я єдиний спадкоємець. Ти ж забрав усе в полон. Спадкоємці вмерли, спадок віддає мені закон. Більш ніхто його не візьме, бо мені належить трон. Присягаюся, не знаю за собою я провин. Вам дочку послав Всевишній, і не родиться вже син. Як даси Хварезмші царство, що я матиму взамін? Ні. Мечем своїм здобуду трон індійський я один. Одружи дочку. Не хочу я руки твоєї доні, але Індії моєї не віддам. Стверджусь на троні і суперників понищу. Стану їм на перепоні. Вбий мене. Не потребує праве діло в обороні.